А Ісус за гріхи світу приніс жертву один раз і назавжди по Божій правиці засів, далі чекаючи, аж вороги його будуть покладені за підніжка його ніг. Бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується. Свідкує ж і Дух Святий нам, як говорить, оце заповіт, що його по цих днях встановляю я з ними, говорить Господь. Закони мої я дам в їхні серця, і в їхніх думках напишу їх. Отож, браття, ми маємо відвагу входити до святині кров'ю Ісусовою, новою й живою дорогою, яку нам обновив Він через завісу, цебто через тіло своє. Маємо й великого священника над Домом Божим, бо приступімо з щирим серцем у повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та омивши тіла чистою водою. Тримаймо непохитне визнання надії, вірний бо той, хто обіцяв. Не кидаймо збору свого, як то зазвичай у деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Бо як ми грішимо самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви, а страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. Бо знаємо того, хто сказав: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». І ще: Господь буде судити народа свого. Страшна річ упасти в руки Бога живого. Послання до євреїв, 10 глава.